Налаштування магазину. Ви створили бот, підключили його до C R M і прив'язали кнопку, яка відкриває магазин. Тепер починаємо заповнення основних даних і параметрів у C R M, а також підключимо магазин до Telegram, щоб отримувати сповіщення про замовлення. Це займе всього п'ять хвилин. Відкриваємо меню Налаштування. На цій сторінці ви зможете змінити пароль до C R M, вносити дані картки для оплати. Також ви можете під'єднати оплату на картку фізичної особи-підприємця Монобанку і вказати варіанти оплати. Вказати варіанти доставки. Просто відмітьте ті варіанти, які вам підходять. Вкажіть адресу самовивозу, якщо оберете даний варіант доставки. Також ви можете налаштувати обов'язкове введення електронної пошти клієнтами вашого магазину при оформленні кожного замовлення, якщо це необхідно. Ви можете змінювати основну інформацію про магазин, такі як договір, оферта, контакти, оплата, доставка. Всі ці сторінки будуть відображатись у вашому боті-магазині. Ви можете змінювати всі автоматичні повідомлення, які створює ваш магазин і відправляє клієнтам. Тепер підключимо магазин до Telegram, щоб отримувати сповіщення про замовлення. Для цього вам необхідно створити групу в Telegram. В неї можна додати будь-яку кількість користувачів Telegram, що можуть бути менеджерами вашого магазину. Зверніть увагу, що це має бути саме група, а не канал. До створеної групи потрібно додати магазин-бот. Обов'язково переконайтеся, що ваш магазин знаходиться серед учасників групи. Далі переходимо на сторінку налаштування в C R M і опускаємось до блоку, де можна обрати чат, в який будуть надходити сповіщення про замовлення. Саме тут у списку з'явиться група Telegram, в яку було додано магазин. Обираємо її. Все, ви підключили магазин-бот до групи Telegram. Тепер сповіщення про кожне замовлення буде надходити до цієї групи.